Милуватися красою розквітаючої весни можна, не виїжджаючи з Білої Церкви. Важливість створення та догляду зелених насаджень у місті особливо актуальна у часи, коли мало хто може собі дозволити поїхати деінде на відпочинок. Саме такі роботи наразі проводяться управлінням благоустрою і екології Департаменту житлово-комунального господарства.
Ми обов'язково планово обходимо всі дерева, перевіряємо на приживленість, тому що вона повинна становити не менше 90%. Якщо дерево не прижилося, підрядник обов'язково його замінює на нове. Піддобрюємо, прополюємо, підрізаємо кущики, вигрібаємо старе листя, і тому у нас буде дуже гарна весна. 2 роки тому ми перейшли повністю місто на багаторічні квітники. Це нам дало змогу за ці ж кошти, що ми садили однорічники, на всіх нових локаціях, які відбудовуються, реконструюються, ми намагаємося робити озеленення. І за останні роки ми збільшили майже на 4 тисячі метрів квадратних. Ну, ми з вами знаходимося на нашому самому історичному місті в серці Білої Церкви, це Замкова гора. Це почалося з того, що ми вивезли звідси 30 камазів сміття, потім розпланували територію, почали підкашувати, попіднімали, порозчищали дерева, які тут були на самосіві. І як родзинка, це вже є озеленення. І коли люди бачать, що місто щось робить, вони з радістю долучаються до цього. І підприємці відгукнулися і захотіли допомогти місту, зробити його більш квітучому. І саме оці сакури були придбані не за кошти міського бюджету, але висаджені спеціалістами по всім правилам, по всім нормам. І, як ми бачимо, вони всі приживлені, і я думаю, що ми скоро дочекаємося квіту.